5 лютого ЖФК Полісся грав проти ЖФК Шахтар у матчі 1/4 фіналу Women's Winter Cup 2025. Гра розпочалася жваво для обох команд, однак уже за кілька хвилин донеччанки перехопили ініціативу.
Спокійно заволоділи зараз м'ячем знов футболістки донецького «Шахтаря». Кравчук, Викалюк. На випередження зіграла Аліса Бордюх.
Надалі гра йшла рівномірно. Обидві команди атакували ворота суперниць, однак забити гол не вдалося. Тож на перерву пішли з рахунком 0-0. Другий тайм для гравчинь Полісся розпочався із замін. На поле вийшли 4 футболістки основного складу команди, після чого вовчицям вдалося реалізувати пенальті.
Просто зашкалює зараз напруга. Знов Валентина Тараканова. Ну і зараз пробиває. Пробиває вона все-таки Людмилу Устінову. Зараховує цей м'яч. І знов тайним джокером таким стає Валентина Тараканова.
До дівчат претензій немає стосовно пенальті цього. Це по-перше. І по-друге, там перебиття цього пенальті ми тільки що передивлялися. Чесно кажучи, ну, якби був ВАР, я думаю, що, напевно, воно було б відмінено.
Залишок другого тайму футболістки Полісся грали більш агресивно та створювали багато моментів. Однак забити другий гол Шахтарю не змогли. Матч закінчився з рахунком 0-1.
Спочатку матчу там були проблеми, не думали, що дограють, але вже емоції десь дали їм ті сили, які потрібно були, вистояли. Десь важко було в першому таймі. Ми знали, що «Шахтар» добре фізично підготовлена команда, планували зробити багато замін, дотерпіли, ну і не упустили свій епізод.
Два тайми, мені здається, дуже відрізняються грою. Звичайно, вийшли в другому таймі основні гравчині, і вони чуть підсилили, і тим більше у Шахти було вилучення, і нам було все ж таки легше грати.
Нагадаємо, у рамках 1/8 фіналу Women's Winter Cup 2025 ЖФК Полісся обіграв ЖФК Оболонь з рахунком 1-0. Голом відзначилася Валентина Тараканова.